І так, всім привіт, мої внучатки. З вами я, бабушка Гренні із України. Сьогодні ми будемо прибирати мій задній двор, тому що його завалило трошки. Бачите, мій дім трошки просів униз. І тому в цьому відео бабушка буде розчищати свій дворик. Ось таким действием. Бачите, бо бабушкин дом трошки пішов під землю. Зараз я, внучатки, зроблю собі чуть-чуть тихіше, тому що дуже сильно галасає. Так, гучність і музика. п'ятдесят дев'ять. О. Все, внучаточки, бабушка працює. А поки бабушка працює, поставте бабушці вподобайку, підпишіться на канал і нажміть на свою, на свій дзвіночок. Бабушці буде дуже приємно. Так, бабушка зараз тут порозчищає двір, тому що, бачите, бабушки тут просто завалило весь двір. Бабушкин дом просів трошки нижче. Жителі бабушці не допомагають, жителі бабушку проігнорували. Того сьогодні нам треба буде пробратися до них ночі і почути, що вони думають про бабушку. Бачите, дуже сильно просів наш дворик. Чи то жителі постаралися, а якщо жителі, то їм очень не поздоровиться. Очень не поздоровиться. Бачите, наскільки сильно бабушкин дом просів. Просто дивіться. Тут прям гори. Добре, що ще хоч поки що дерев немає. Тому що бабушка думає, що це все ж таки жителі. А ну-ка. <clears throat> Тут в мене були ізумруди. Ай. Щас бабушка. Украли все ж таки у бабушки всю пенсію. Ах, ви ж жителі погані. Ну нічого, зараз ми зараз бабушка буде їх тролить. Тролінг буде над селянинами. Того що жителі із двох деревень повністю відбилися і бабушку вообще не слухають. А так неправильно, внучати. Бабушку треба слухати. І А якщо бабушку не слухати, то бабушка буде очень сильно мстить. Бабушке не нравится, коли бабушку ніхто не поважає, не підписується на канал. Дивіться, дуже сильний дворик. Так, давайте хоч трошечки прокопаємо тут. Тому що бабушка тільки построїла свій дом, і він різко просів. І того зруйнувався підвал бабушкин, і ще дещо там позруйнувалося. Тому бабушка, бабушці дуже не хочеться, щоб бабушки таке було, такий некрасивий двор. Того, що з мене всі монстри будуть сміятися, що у бабушки Гренні такий некрасивий двор. Дивіться. Ладно, давайте бабушка це залише на потім. Дивіться, вони геть мені тут рельси поламали. Бачите, бабушці? Ось. О. Проказники погані. Бабушка потім це добере, бо бабушка старенька, бабушка не може. Но бабушка зараз буде мстить. Зараз бабушка візьме свою біту. Все. Біту бабушка взяла і буде мстить жителям. А то вони вкрай офонаріли. Дивіться, так вони ще й тут бабушці землі наставили. Куди не піду, везде ця земля. Що у нас тут? О, їжа. Бабушки тут багато чого єсть. Ну, бачите, бабушка тільки заїхала, і бабушку вже наказують. Так. Так, тепер нам треба дуже буде тихенько, закриваємо свій, свій дім. Щас, бабушка, щас ви від бабушки получите. Отам знаходиться село. Щас бабушка тихенько пробереться. Давайте бабушка вип'є зельку невидимості. Бабушка зараз вип'є так, щоб жителі мене не бачили. О, все, бабушку тепер не видно. Бабушки Бабушки є тепер невидимость на вісім минут. Все, бабушка йде. Давайте лучше ще бабушка подлетить. А как ты думаешь, этой бабушке наши проказники понравятся? Ах, это все-таки вони. Да не пиздец.
Да я не бью, просто мне немножечко страшно. Я не трус, но я боюсь. Мне кажется, что бабушка про все узнает и нам э, отомстит.
Да не відомстить вона. Ця стара карга за все заплатить. Чого вона нам налоги не платить за землю?
Це я вам маю за землю платити. Тихо, тихо. П'ять минут стоїмо, а потім действуємо. У-у-у.
Да, Михайлович, да. Все правильно ми зробили.
Сейчас бабушка вам зробить.
А, бабушка!
Бабушка! Так це ви мене все таки зацейкали. Нате, получайте бітами всі, всі будете получати від, від бабушки люлей. Чого ви бабушку закопали, просіли бабушкин дом, га?
Ми більше
Так не будемо. Не будете? Не буде. Отак, отак, щоб всі знали, що бабушку злить не можна. І щоб на бабушку підписалися, поняли? Поняли, бабушка. Пожалуйста, більше не бий, це больно. Больно? То давайте я вам ще на профілактики дам. Е, ти, ти, ти. На. На, на. Зовсім від рук відбилася. Якщо ще хтось так зробить. Так ти чого до жителів лізеш? Це мій район. Щас бабушка вас ще й спасе, бабушка вам ще налоги має заплатити. Слухайте, я ще такого не бачила, що бабушка, то ви бабушці маєте платити, ви ще мої ізумруди вернете, ви мені все вернете, копійка до копійки, я все знаю, там було двадцять стаків. Хорошо, бабушка, ми вернемо. Дивіться, зовсім офонаріли. Ех, бабушку не слухають так. Закрити. Не поняла, вони ще тут рычаги свої понаставляли. Бабушка не буде цих рычагів. На, на цьому бабушка. Ну, жителі. Все ж таки вони постаралися добре. Ну, на цьому бабушка буде закінчувати. Но ви підпишіться, піддержіть бабушку своїм лайком, напишіть свій коментарій. Підпишіться на бабушкин телеграм, на бабушкину тіктоку.
Наташа свиснули. Щас-то я в свою зельеварочку-то піду. Сейчас бабушка в свою зельеварку пойдет. Так, все, бабушка в своїй зельеварці. Ось тут мої всі зельки. Бачите? Ось, о, бабушкині всі зельки. Бабушка їх уб'є потім, якщо вони ще раз так зроблять. Все, ребят, бабушка буде закінчуватись, бо зараз уже три часа ночі, бабушке пора спать. Тому всім пока-пока.